Представляємо новинку, яка з'явилася у нас у продажу, Audi Q5 2011 року випуску. Автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном та повним приводом. Дивіться стан автомобіля. Повторюсь, 11 рік випуску. Один власник. Комбінований салон замша шкіра. 141 тисяча пробігу. Ось так виглядає задній диван. Також є підігрів передніх та задніх сидінь. Дану новинку ми запрошуємо вас протестувати у нас на кільцевій дорозі 58, Софіївська Борщагівка. Також у нас понад 100 автомобілів на складі. Обов'язково знайдемо варіант саме для вас. До зустрічі!